На автодорозі «Київ-Чоп» біля села Птича трапилася жахлива Д Т П. У ній постраждало дев'ятеро людей. Автопригода за участю мікроавтобуса та позашляховика сталася двадцятого січня близько першої години дня.
Слідчий Дубенського районного відділу поліції встановив, що водій автомобіля «Тойота», шістдесятирічний житель Миколаївської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із мікроавтобусом «Рено» під керуванням тридцятисемирічного житомирянина.
На жаль, унаслідок автопригоди не обійшлося без постраждалих, багатьох шпиталізували.
Унаслідок Д Т П травм зазнали водії обох транспортних засобів. Також травмувалися і семеро пасажирів автомобіля «Рено». Усі вони є мешканцями Житомирської області. Чотирьох пасажирів цього ж мікроавтобуса медики госпіталізували до лікарні. Двоє з них наразі перебувають у реанімації в тяжкому стані.
Правоохоронці за фактом Д Т П розпочали досудове розслідування та закликають водіїв бути максимально обережними на дорозі.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.